Вітаю усіх на своєму кулінарному каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачне філе під королівською шубкою. Таке куряче філе дуже соковите, з овочами, дуже гарно смакує, його можна приготувати як і на кожен день для себе, для своєї сім'ї, близьких або й на святковий стіл. Дуже гарно презентується, можете бачити, як воно красиво виглядає. Ну і, звичайно, подавати його можна з будь-яким гарніром, який вам найбільше смакує, який вам найбільше підходить. І, звичайно, воно дуже м'якесеньке. Шановні глядачі, завжди запрошую вас підписатись на мій кулінарний канал, буду вам за це дуже-дуже вдячна. Також, якщо відео рецепти каналу подобаються, поставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Ну а для вас завжди стараюсь підготувати перевірені доступні рецепти і, головне, смачні, які зможете приготувати для себе і своїх близьких. Спочатку нарізаю куряче філе, розрізаю його на половинку, якщо воно надто товсте, можна розрізати на три частини. У мене воно не було надто товстим, тому розрізала лише на дві частини. Далі на курячому філе роблю ось такі надрізи, надрізаю в одну сторону, в другу сторону, тобто ось на такий хрестик. І також, коли його буду перевертати на другу сторону, ще буду трішки надрізати з другої сторони. Потрібно надрізати дуже так делікатно, щоб не прорізати його і не було дирок. Далі використовую приправи. Спочатку присипаю приправами з однієї сторони філе, добре втираю приправи в надрізи, в саме філе і далі вже перевертаю. І з другої сторони повторяю цю ж процедуру. Цибулю розрізаю на половину і половинку розрізаю ще на половинку, тобто нарізаю такими четвертинками. У мене цибуля невелика, якщо більше, то можна її ще більше порозрізати, щоб ці частинки були трішки меншими. Далі нарізаю паприку або червоний болгарський перець і нарізаю ось такими кубиками невеличкими. Цибульку ставлю обсмажуватись. Корінь селери нарізаю. Коли цибуля підсмажилась до прозорого кольору, додаю овочі і далі нарізаю помідори. Зелень петрушки і зелену цибульку.
Куряче філе викладаю на сковорідку обсмажуватись і обсмажую з обох сторін до золотистого кольору. Коли до готовності підсмажиться корінь селери, тому що він твердий, тоді додаю вже в кінці помідори і все смажу до готовності. Підливала трішки води, щоб самі овочі мали в чому тушитись, і, звичайно, прикриваю кришкою. Далі натираю сир на терті зі середніми очками. І коли наша обсмажка з овочів готова, додаю сир. Сир можна собі самому регулювати, скільки хто любить. Я додаю досить багато сиру, тому що ми дуже любимо сир. Ось нам дуже подобається, коли страви мають багато сиру, тож я додала досить багато сиру, вимішала всією начинкою і цю начинку викладаю на куряче філе. Воно у мене вже також готове. Далі присипаю сиром. У мене є рідина на сковорідці, тому філе у мене ще з овочами і сиром тушилось так хвилин 12. Якщо немає рідини, то бажано підлити, щоб воно не пригорало знизу. Коли воно сушилось, сир розплавився гарно, я ще нарізаю зелену цибульку зовні. Можна нарізати будь-яку зелень, яка вам подобається або яка найбільше смакує. Викладаю на тарілочку. І ось так у нас виглядає куряче філе під королівською шубкою. Дуже красиво насправді виглядає, яскраве, багато овочів, смачне, соковите і дуже м'якесеньке. Можна його приготувати, як я вже говорила, і для себе, сім'ї, близьких, або й подати на святковий стіл. Дуже гарно воно буде презентуватися на святковому столі. Шановні глядачі, якщо ще не підписані на канал, запрошую підписатись, буду вам за це дуже вдячна. І попереду буде багато смачних, простих, доступних страв. Це перші страви, гарніри, салати, рибні, м'ясні страви, також випічки багато. Дякую вам за перегляд, бажаю вам міцного здоров'ячка і до зустрічі в наступному кулінарному відео.